Профілактика – перший крок до безпеки. Прикарпатські поліцейські нагадали мешканцям Калуша про найбільш поширені схеми аферистів. Під час традиційного рейду правоохоронці спілкувались з людьми та роздавали інформаційні буклети.
Казали, що я виграла велику суму, тільки треба щось там назвати.
Угу.
А я кажу, ой, та.
Так, не потрібно називати, запам'ятайте.
А я їй як сказала, ні, я не хочу ваших грошей, <laughs> не треба мені.
Правильно, не потрібно давати даним незнайомим особам. Також, коли до вас можуть телефонувати з банку, для прикладу, працівники якогось банку, і сказати: назвіть мені свої дані. Запам'ятайте, працівник банку ніколи у вас ваші дані не буде запитувати, оскільки вони їх знають, а це дзвонять, можуть телефонувати шахраї.
Пані Олеся теж розповіла поліцейським, що й до неї телефонували шахраї, утім вона таким дзвінкам не довіряє.
Позвонили по телефону і сказали, що я виграла велику суму грошей. Дати свої дані, куди перевести. Я кажу, я не хочу грошей, я відмовляюся від них. Я на дурняка нічого не маю. А вони почали на мене натискати, що то я там, а то. Ви як відмовитеся, 3 тисячі штрафу. Я кажу, ви мені пропонуєте 12. Три візьміть, решту собі на державу дайте.
Правильно.
Все. І заблокувала їх. А хто задурно нині вам щось предлагає? Скажіть мені, будь ласка, де можна заробити безплатно?
Поліцейський офіцер громади Михайло Площинець каже, чи не щодня спілкується з мешканцями й нагадує їм про те, як діють аферисти. Адже пройдисвіти постійно вигадують нові схеми обману.
Повідомляю людям, що не потрібно надавати свої персональні дані, і люди це розуміють, сприймають і дякують за це, оскільки це є свідома позиція. Під час спілкування із людьми ми роздаємо їм брошурки і листівки, в яких описані найбільш розповсюджені шахрайські схеми. Люди з ними ознайомлюються, і в подальшому люди вже не будуть потрапляти до рук шахраїв, вони не будуть потрапляти в ті шахрайські схеми, які використовують шахраї.
Правоохоронці наголошують, якщо дотримуватись правил і рекомендацій, ви не станете жертвою шахрайських дій. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.